Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 9 десятковий дріб. План уроку: поняття про десятковий дріб, перетворення десяткових дробів у звичайні, перетворення звичайних дробів у десяткові, порівняння десяткових дробів. Що таке десятковий дріб? Якщо звичайний дріб має знаменник, звичайний дріб, m поділити на n, має знаменник степінь 10, 10 в степені k, то його можна записати у так званому десятковому вигляді, тобто десятковим дробом. І якщо у нас саме 10 в степені k, то у нас після коми буде k чисел, і вони відповідно відповідають k новим розрядам. Загальний вид десяткового числа, виглядає так: n, А1, А2, А3 і так подалі АК. Це якщо у нас у звичайного дробу була у знаменнику 10 в степені k. Де n – це ціла частина, відповідно, а А1 відповідає розряду десятих, десяті, А2 відповідає розряду соті, А3 відповідає розряду тисячні. І так далі, десятитисячні, стотисячні, тисячні, аналогічно до десятків тисяч, сотень тисяч і так подалі. N ціла частина, тобто це натуральне число, яке також може мати свої розряди, а А1, А2 і так подалі, АК – це цифри. Цифри. Відповідно, від 0 до 9. Ну, тепер на прикладі. Наприклад, число 7 десятих. Це означає, що ми можемо його записати у знаменнику 10, можемо записати у вигляді десяткового дробу. Після коми у нас буде один розряд десятих, і тому ми запишемо 0 цілих, тут немає цілих, 7 десятих.
Мішаний дріб ми записуємо як 1,3, 1 ціла залишається в розряді цілих одиниць в даному випадку, в розряді одиниць, і 3 десятих, значить, десятих, значить, один розряд задіяний після коми, розряд десятих, і там пишеться 3. Якщо, наприклад, у нас 7 сотих, оскільки в знаменнику 10 в другому степені, то у нас будуть задіяні два розряди після коми. І ми запишемо 0 цілих, і 7 ми запишемо у розряді сотих, а у розряді десятих ми пишемо 0. Так само, якщо у нас, наприклад, число 35 десятитисячних, тобто відповідає четвертому степені 10 у знаменнику. Після коми у нас будуть задіяні 4 розряди, 35 відповідають двом останнім розрядам, а розряди десятих та сотих будуть залишатися нульові. Ми запишемо нулі. Тепер щодо того, як це у нас перший пункт, поняття про десятковий дріб. Другий пункт – перетворення десяткових дробів у звичайні. У звичайні. Якщо у нас є десятковий дріб, скінченний десятковий дріб, є поняття скінченний десятковий дріб і нескінченний десятковий дріб, нескінченний періодичний десятковий дріб. Скінченний десятковий дріб 0,37 ми завжди можемо записати як число, яке утворилося після коми, записується у чисельник, у знаменник пишеться степінь 10. Якщо у нас задіяні два розряди, то це значить 10 в другому степені, тобто 100. Так читається 37 сотих. Якщо у нас присутня ціла частина, то ми, відповідно, записуємо мішаний дріб 5,71, значить у знаменнику 10 в другому степені. А тепер, що таке десятковий періодичний дріб? Періодичний Десятковий. Це дріб, у якого нескінченна кількість розрядів після коми задіяна. Але у них є така властивість, що кількість цифр після коми повторюється. Деяка кількість цифр після коми періодично повторюється, тому він називається періодичним. Ці цифри після коми, які повторюються, вони беруться у круглі дужки. Наприклад, 3,78 і, наприклад, 5 в періоді. Це означає, що 3,78 і 5 повторюються у розрядах тисячних, десятитисячних і так подалі. Їх нескінченна кількість. У якому випадку утворюються такі дроби? Ми поговоримо трохи пізніше. Разом з тим ми поговоримо, як перетворити такі дроби у звичайні. Є два способи записати десятковий періодичний дріб у вигляді звичайного. Перший спосіб: ми можемо представити періодичний дріб у вигляді суми нескінченно спадної геометричної прогресії. Ми виділяємо тут частину, яка не повторюється, 3,78. А далі у нас є розряд 5 тисячних, ми можемо записати число як 0,005 тисячних. Потім наступний розряд ми можемо представити як 0,0005 десятитисячних і так подалі. Далі ми записуємо 3,78 плюс, записуємо кожен десятковий дріб у вигляді звичайного зі степенем 10 у знаменнику.
Тепер 3,78 можемо одразу записати у вигляді звичайного дробу. А тут ми маємо суму геометричної прогресії, де перший член прогресії дорівнює 5 сотих, а всі інші множаться на одне те саме число, яке дорівнює 1 сота. Відповідно, за формулою суми нескінченної спадної геометричної прогресії, її сума дорівнює перший член поділити на 1 мінус q, де q – це знаменник цієї прогресії. Прогресію ми будемо повторювати пізніше, але оскільки ви знаєте весь курс математики вже взагалі тільки повторювати, то ви можете користуватися цією формулою. Хоча вона навіть не входить тепер не входить у програму НМТ, вона входила раніше у програму ЗНО. І так, перший член 5 сотих, і ми ділимо на 1 мінус 1 десята. І отримаємо 3,78 плюс 1 мінус 1 десята буде 10 десятих мінус 1 десята, це буде 9 десятих, частково скорочується, і це буде 5 поділити на 100, тут 9 десятих, 100 і 10 скорочується, буде 10 у знаменнику, і 9 також. Тоді це буде 3,78 плюс 5 дев'яностих, і тепер ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник в даному випадку буде 900. Дообчислюємо вже. Маємо 3,78. Ми множимо на, ми могли поділити навпіл ще. Ну ладно, нехай буде 900, а потім ми скоротимо. Ми множимо на 9, а 78 ми множимо на 9, плюс 5 ми множимо на 10, буде 50 дев'ятсотих. І того ми маємо 3,78 помножити на 9. 8 на 9 – 72, 7 пам'ятаємо. 7 на 9 – 63 плюс 7 буде 70, 702. 702 дев'ятсотих. Тепер 702 і 900 обидва діляться на 2. І буде 351 450. І це у нас остаточна відповідь, такий буде мішаний дріб.
Тепер наступне питання. Перетворення звичайних дробів у десяткові. А звичайний дріб можна перетворити у скінченний десятковий дріб, якщо у знаменнику у нього стоять степені двійки або п'ятірки, або і степені двійки, і степені п'ятірки. Тоді, відповідно, за основною властивістю дробу ми можемо домножити і чисельник, і знаменник. Якщо у нас, наприклад, k двійок, то ми можемо домножити на і чисельник, і знаменник на k п'ятірок. А якщо у нас, відповідно, p п'ятірок, то ми можемо домножити на p двійок. І потім, якщо є потреба, скоротити нулі. І таким чином у нас у знаменнику буде 10 в степені p плюс k. M помножити на 5 в степені k на 2 в степені p. Ось. І ми перетворюємо дріб у вид, з якого можемо записати одразу скінченний десятковий дріб. Наприклад, 2 поділити на 5. Да? Ми бачимо у знаменнику одну п'ятірку, тому ми множимо і чисельник, і знаменник на одну двійку і отримуємо 4 десятих, і ми записуємо 0,4. Так само там 1 восьма. 8 – це 2 в третьому степені, отже, ми можемо помножити 2 в третьому степені на 5 в третьому степені, чисельник, відповідно, також множимо на 5 в третьому степені, у чисельнику буде 125, у знаменнику буде 10 в третьому степені, тобто 1000, і ми записуємо 0,125 тисячних. Тепер, якщо ж у нас не тільки степені двійки і п'ятірки, або взагалі немає степені двійки і п'ятірки у знаменнику, то у нас утворюється десятковий періодичний дріб.
І для того, щоб записати число десятковому періодичному дробу, нам треба поділити в стовпчик просто. Наприклад, 1 третя. 1 третя у знаменнику трійка, не двійка, не п'ятірка, тому дріб буде нескінченний періодичний. І тому ми для того, щоб його записати, ділимо у стовпчик. 1 поділити на 3 в стовпчик. 1 на 3 не ділиться, тому в розряд цілих у нас буде 0. Переходимо в наступний розряд десятих, буде 10. 10 поділити на 3 не ділиться, але найближче, що ділиться, це 9. 9 поділити на 3 буде 3. Залишається одиниця. Ми переходимо у розряд сотих, отримуємо знову 10 і знову буде 3. І так ми бачимо, що це буде до нескінченності. Отже, ми можемо записати, що 1 третя це буде 0,3, 3 і так до нескінченності, або пишуть 0, і якщо цифра або декілька цифр повторюються, пишуть у періоді в дужках. А взагалі, якщо ми не знаємо, чи є у знаменнику степені двійки або п'ятірки, хоча це можна легко перевірити за ознаками подільності, якщо число закінчується на 5, то воно на 5 ділиться, якщо число закінчується парною цифрою, то воно ділиться на 2 відповідно. Але якщо ми там не знаємо, наприклад, ми можемо завжди використати ділення в стовпчик. Наприклад, 1 25. Ну, ми розуміємо, що 25 – це 5 в другому степені, але якщо ми це не розуміємо, не знаємо, наскільки двійок треба помножити, то ми можемо просто поділити в стовпчик 1 25. Ну, поділити на 25. Відповідно, буде 0 цілих. Переходимо в розряд десятих, 10 поділити на 25 не ділиться, пишемо 0. Переходимо в розряд сотих, 100 поділити на 25 буде 4. А, відповідно, 100 мінус 100 буде 0. Відповідно, ми можемо записати, що 1 25 – це 0,04. Тобто ділення стовпчик є, в принципі, універсальним способом запису звичайного дробу у десятковий, але можна скористатися і множенням на відповідні степені двійки або п'ятірки. Тепер наступне порівняння десяткових дробів. Порівняння десяткових дробів. Ми починаємо порівнювати десяткові дроби з цілою частиною. У якого десяткового дробу більше ціла частина, такий десятковий дріб і більший. Наприклад, 5,1, 2, 3, 123 тисячних і 6,12. Звичайно, що 6 більше за 5, отже 6,12 більше. Якщо ж у нас цілі частини однакові, то ми починаємо поступово порівнювати розряд за розрядом після коми. Тобто спочатку порівнюємо десяті. В даному випадку одиниця і двійка, двійка більше за одиницю, а отже число 5,26 більше за число 5,123 тисячних. Якщо ж у нас ці розряди також співпадають, ми починаємо порівнювати наступний розряд соті. Ми бачимо, що у числа 5,16 розряд сотих 6, а у числа 5,123 тисячних розряд сотих 2, 6 більше за 2, отже число 5,16 більше. І таким чином ми проходимо, наприклад, якщо у нас і соті розряди однакові, ось, ми починаємо далі, тепер переходимо в розряд тисячних. У числа 5,123 тисячних на розряді тисячному стоїть трійка, а у числа 5,12 немає взагалі розряду тисячних. Це означає, що не просто його немає, а там стоїть 0. Тобто ми можемо у десяткових дробах після коми, якщо це потрібно, ми повинні порівнювати за розрядами, дописувати нулі скільки завгодно. Тобто ми можемо кожне число, насправді кожен десятковий дріб скінчений записувати як періодичний з періодом 0. Або навіть можна представити як 5,9 в періоді. Також можна подивитися, що це будуть однакові дроби. І тоді вони будуть однакові, тому що вони будуть представлені одним тим самим звичайним дробом. Як це неважко переконатися, 5,1 плюс перше число буде 0,09 поділити на 1 мінус 1 десята. Ну, ми ще не вміємо працювати з десятковими дробами, операції над ними перетворювати, тому це буде 9 сотих, а тут буде 10 десятих мінус 1 десята, тобто 9 десятих. Ми скорочуємо на 10 і залишаємо 5,1 плюс 9 і 9 також скорочується, буде одиниця, 1 десята. І це буде 5,2. Отже, ми бачимо, що ці Два дроби, вони рівні між собою. Тому ми навіть скінчений десятковий дріб можемо записати як нескінчений періодичний. А тепер щодо нулів, значить, у нас 3 більше за 0, а отже число 5,123 тисячних більше, ніж число 5,12. Тепер наостанок хочу сказати, що нескінченні періодичні дроби можна ще записувати у вигляді звичайних дробів за допомогою мнемонічного правила. Наприклад, 1,25 і 31 в періоді. Значить, мнемонічне правило наступне. Ми записуємо чисельник спочатку число разом з першим періодом без ком, тобто 12531 мінус. Потім записуємо число до коми, тобто 125, до періоду 125. Потім ділимо на такий знаменник, який складається з стількох дев'яток, скільки в нас чисел в періоді 99. І стільки нулів записуємо, скільки чисел між комою і першим періодом. Тобто у нас тут два розряди задіяні, тобто два нулі записуємо. І отже, ми отримаємо таке число, значить, 1253 мінус 125, 13 мінус 5 – 8, 1 переносимо. Тут буде 2, тут буде 1, 1. 1128, 9900. І тепер ми можемо скоротити навіть на 4, тому що 28 ділиться на 4, і за ознакою подільності, значить, і все число ділиться на 4. А відповідно, число 9900 також ділиться на 4. І тут що буде? Ділимо на 4, беремо 11, 11, 11 поділити на 4 не ділиться, беремо 8, це буде по 2, залишається 3, 32, 32 поділити на 4 буде 8. Переходимо у наступний розряд 8, 8 поділити на 4 буде 2, пишемо 2, ітого 282. А натомість 9900, 100 поділити на 4 буде 25, отже нам треба 99 помножити на 25. Тобто ця форма, такий спосіб обчислення, він перетворює десятковий нескінченний дріб у звичайний, але його ще можна скоротити, тобто не нескоротний. Тепер множимо 9 на 5, буде 45, 4 пам'ятаємо. А 5 на 9 – 45, 45 плюс 4 – 49, а 2 на 9 – 18, 1 пам'ятаємо, 18, 198. Тепер 5, 17, 1 пам'ятаємо, 5 плюс 9 – 14, 1 пам'ятаємо, буде 2. Ітого у нас буде 2475 у знаменнику. Ось такий у нас дріб. Ну, він, здається, нескоротний. Отже, на сьогодні все. Наступного разу ми будемо вивчати операцію над десятковими дробами. Доброго дня, вечора або часу. До побачення.